Добрий день, шановні колеги! Я Світлана Іванівна Якименко, вчитель правознавства Привільненської загальноосвітньої школи Баштанського району Миколаївської області. Сьогодні ми зустрілися для того, щоб розглянути нову методичну ідею по створенню навчально-методичного комплекту до навчальної теми. Згідно змісту Державного стандарту освітньої галузі суспільствознавства, де головною лінією проходить формування громадянської позиції школярів, я почала свій досвід роботи втілювати створення навчально-методичного комплекту до навчальної теми та проблему визначила по формуванню громадянської позиції школярів. Використовуючи цей метод, я зрозуміла, що учні мають можливість підвищити рівень навчальних досягнень, також активізують пізнавальний інтерес до уроку та набувають такі інтелектуальні уміння і навички. Ставити проблему і визначати шляхи її розв'язання, формувати інформаційні блоки до визначеної теми та поставленої проблеми, аналізувати їх, виділяти ключові поняття, факти, змістові лінії, робити аргументовані висновки, розкривати причинно-наслідкові зв'язки, робити порівняльний аналіз фактів, процесів, явищ, уміти бачити в правових процесах перспективи майбутнього і, відповідно до них, вибудовувати свою громадянську позицію. Уміння вести діалог, дебати, співпрацювати з іншими, визначати очікувальні результати та досягати їх, навчати самоаналізу досягнутих результатів, а також застосовувати набуті знання в повсякденному житті. Тому я хочу презентувати цей навчально-методичний комплект саме на темі правовідносини, що вивчається в десятому класі. На цю тему виділяється дві години. Перша година – це урок засвоєння нових знань, а друга – це урок практикум по формуванню громадянської позиції учнів. Використовуючи цей урок, я розробила структуру навчально-методичного комплекту, за яким створила навчально-методичну проблему. Яка структура створення цього навчально-методичного комплекту? Визначила тему, тип уроку, структуру уроку, розробила набір дидактичних завдань, розробила комплект методів, прийомів, засобів навчання, організувала навчальну діяльність учнів, рефлексія навчально-методичного комплекту, підсумок та оцінювання.
Головне місце в моделюванні навчально-методичного комплекту я виділяю навчальній діяльності учнів. Щоб розкрити творчий потенціал учнів, створюю таку ситуацію успіху для кожної дитини і даю можливість кожній дитині набувати умінь і навичок по формуванню громадянської позиції учнів. Активну участь в майстер-класі візьмуть вчителі Баштанського району, творча група методичного об'єднання суспільствознавчих дисциплін. Велику увагу в навчально-методичному комплекті я приділяю мотивації навчальної діяльності учнів, де використовую метод правовий емоційний етюд. Один з цих методів я пропоную використати і на сьогоднішньому майстер-класі, і переглянути, будь ласка, відео.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Не плач. Я повернусь весною.
Після перегляду цього відеоролику я пропоную учням відповісти на таке запитання. В чому ви вбачаєте свій громадянський обов'язок перед своєю державою, перед суспільством, перед сім'єю? Тому саме формування громадянської позиції учнів, усвідомлення їх місця і ролі у служінні батьківщині і визначається головною лінією вивчення теми правовідносини. Дозвольте презентувати навчально-методичний комплект до навчальної теми. Він складається з трьох блоків. Перший блок – це перевірка засвоєних знань і умінь. Другий блок – це розв'язування проблемної лінії уроку. Третій блок – це підсумок. Блок номер один. Перевіряємо рівень набутих знань. Для використання завдань в цьому блоці я дітей об'єдную по парах. Мета, яку я використовую в першому методі «Навчаюсь, вчусь», це створити учнів уявлення про загальну картину понять і факти з теми правовідносини, також підсилити інтерес до навчання та навчити їх співпрацювати. Зверніть увагу на екран. На ньому зображена картка завдання учня, яка ця картка дається учням додому. Учні виконують і мають змогу повторити, откоригувати відповіді один за одним. На кожне завдання визначені в нас правові ознаки, де діти визначають правові поняття, терміни. Завдяки цьому завданню учні зможуть вести дебати, логічно висловлювати свої думки, також розкривати причинно-наслідкові зв'язки, пояснювати терміни і коригувати набуті знання. Зверніть увагу на завдання із знаком оклику. Ці завдання вимагають додаткового опрацювання інших джерел. Наступний метод першого блоку має назву «Закінчи думку». Учні висловлюють відповіді по колу. Це виробляє в них вміння чітко, стисло висловлювати думку і бути уважним. Також вони зможуть зіставляти інтелектуальні вміння і навички, і дає змогу також їм, по суті, і переконливо висловлюватися. Третє завдання першого блоку – це завдання на вибір. До нього входять такі завдання, як «Скажи твердження так чи ні», Визначте суб'єкт, об'єкт, зміст правовідносин. Прошу дивитися на екран. Також, які юридичні факти є юридичними вчинками, а які є юридичними актами. І четверте завдання – це визначити правову задачу, визначити правовідносини в тексті і розкрити їх склад. Що дає це для учнів? Чому я вибрала саме ці завдання? Метою цього це закріплює понятійний апарат, можуть е, характеризувати склад правовідносин учні, також змоделювати правомірні моделі власної поведінки, розвиває правове мислення та е, вміння вести діалоги, дебати, і також визначаються життєві факти, які породжують, змінюють чи припиняють правовідносини. Поступово я підводжу учнів до міні-рефлексії. Даю питання, що дало вам вивчення теми правовідносин? Що змінилося у вашому світогляді після вивчення цієї теми? А зараз ми переходимо до другого блоку – розв'язання проблемної лінії уроку практикуму. Ми розглядатимемо два аспекти. Перше, які аспекти розвитку сучасної України вплинули на появу нових відносин в українському суспільстві? І друге, ми створимо свій урок громадянськості. Для мотивації навчальної діяльності учнів я пропоную учням переглянути відеоролик «Лист воїна АТО до мешканця міста Слов'янська». І якраз роздаю учням аркуші з табличкою, щоб вони, переглядаючи відеоролик «Лист воїна АТО міста жителів Слов'янська», змогли заповнювати ось цю табличку. Пропоную також і вам переглянути цей відеоролик.
Здравствуй. Я знаю про тебя почти все, кроме разве что нескольких вопросов, которые я хотел бы тебе задать. Откуда я знаю тебя, спросишь ты? Ответ прост. Я был в твоем доме и даже ночевал там. Так случилось, что твой дом уцелел, и даже без тебя и твоей семьи он остался островком относительного спокойствия среди окружающих разрушений. Когда ты, может быть, вернешься домой, надеюсь, дом уцелеет, ведь мы уже вошли в город. Больше не буду стрелять, по крайней мере здесь. Когда ты приедешь домой, то сразу поймешь, что здесь ночевали ненавистные тебе каратели. Мы постарались ничего не тронуть из оставшихся вещей, ни книг, ни игрушек твоих детей, оставленных ими при бегстве, ни нехитрой кухонной утвари. Нам было просто не до того. Главной задачей было укрепиться и поспать. Но мне почему-то не спится.
Потому и пишу это письмо. Я очень давно не был дома. По гражданским меркам, может, это и немного, всего месяц, но на войне каждый час за день, потому что следующего часа, дня, года может и не быть. Я лежал, оглядывая стены, ковер, стол, шкафы, чудом оставшиеся в целости телевизор. Все почти как у меня. По всей стране одни и те же магазины, где все мы покупаем одно и то же. Твой младший, наверное, пошел в первый класс, как и у меня. Сын или дочка? У меня дочка. Мечтает стать художницей. А твой, наверное, футболистом. У младших игрушки похожи. Те же медведи из супермаркета, наклейки и папки с журналами про животных. Встретиться где-то на улице, даже не обратили внимания друг на друга, настолько мы одинаковы. Так почему же я для тебя каратель, а ты для меня ватник? Я пришел сюда не захватывать твою землю. Это и моя земля. Это часть моей страны. Я не могу ослушаться ни приказа командира, ни голоса своей совести. Почему же ты не стал защищать свою землю? Почему ты поверил, что я, проживший с тобой двадцать три мирных года в одной стране, твой враг? Когда иностранные бородатые ряженые чучела стали ходить по улицам твоего города с иностранными флагами, разве ты не подумал, что рано или поздно это приведет в твой дом меня, а тебя заставит бросить все нажитое, спасать себя от обстрела? Я тоже живу в большом городе. Там тоже есть заводы и даже шахты. И большая часть населения такие же, как ты, работяги, которые так же, как и ты, мечтают о лучшем будущем для своих детей. И когда к ним пришли наемники с соседскими флагами, работяги решили по-другому. И не пошли за ними, а стали в другие колонны, прогнали их, обсыпали мукой, закидали яйцами. Хороший получился кулич. А наши дома целы. Дети играют на площадках. Студенты сдают экзамены, взрослые по субботам выходят к реке на шашлыки. Почему вы выбрали другой путь? Неужели эти бывшие зэки, которых вы все знаете, настолько напугали вас,
Которых вы все знаете, настолько напугали вас, крепких мужиков, закаленных на тяжелой работе? Понятно, что страшно бросаться грудью на автоматы и минометы, покрывающие нас огнем из песочницы в твоем дворе. Почему вы сразу не прогнали упырей, которые годами сидели на вашей шее и пили кровь? Ты думал, что пронесет, что тебя не коснется, что это не твое дело, и начальство решит все, как и всегда. Но вот что получилось. Дома твоих соседей сгорели, начальство сбежало, а в твоем доме я, каратель. Я надеюсь, когда ты вернешься и увидишь это письмо, написанное тебе русскоязычным бандеровцем, придет мир.
Не нужно будет прятаться. Мы отстроим дома, опять заработают заводы. Через какое-то время дети перестанут бояться хлопков фейерверков. И самое главное, когда наступит это время, чтобы ты понял, никто, кроме тебя, не сделает так, чтобы это не повторилось. Мы разъедемся по домам, снимем форму и будем работать, как и раньше. А хозяином на этой земле останешься ты. И ты должен будешь защищать ее, если вдруг что. Больше некому. Только на этот раз сделай правильный выбор и возвращайся в свой дом. Под утро в дом заходил кот, наверное, твой, оглохший от взрывов, но помнящий, где его миска. Мы его покормили. Он тебя ждет.
Після завершення відеоролику я пропоную учням заповнити таблицю. Особливу увагу я акцентую на останню колонку, де діти висловлюються і говорять свою думку, і також які громадянські цінності вони для себе винесли саме з перегляду цього відеоролика. Методом коло ідей я пропоную учням висловити свою точку зору щодо які правовідносини нові виникли в Україні, які громадянські цінності вони винесли з цього відеоролика. Також вам, вчителі, пропоную висловитися стосовно, які громадянські цінності ви винесли з цього відеоролика. Будь ласка.
Захист країни.
Захист країни. Більше, будь ласка.
Ну, на нашу думку, такі загальнолюдські цінності, як патріотизм, гуманізм, співчуття, єдність народу у важку хвилину, боротьба за мир.
Так, добре, Альона Василівна.
Готовність одних боронити рідну землю, на відміну від інших. Не, навіть воюючи, головною цінністю лишається життя, мир і родина. І як сказав е, ну, слова бійця Національної гвардії України, голос совісті в одних промовляє, тобто поряд з правовідносинами ще моральні цінності, людські цінності. Але, а інші, на жаль, забули, що таке цінність держави, що ця держава двадцять три роки про них піклувалася і дбала, і надавала їм права, свободи.
Дякую. Хто ще?
Ми повинні в першу чергу поставити виховання саме патріотизму на своїх уроках, намагатися створювати ситуацію, показувати саме на перше місце ставити державу і вірність державі, єдність нашої країни.
Дякую вам за висловлювання і можемо зробити висновок, що від кожної з нас залежить, чи буде Україна єдиною, суверенною, незалежною державою.
Одним із завдань навчально-методичного комплекту до навчальної теми було визначити нові правовідносини, які з'явилися в сучасній Україні. Я пропоную їм визначити учням. Зараз це зробите ви, шановні вчителі, будь ласка, які нові правовідносини виникли в сучасній Україні. Будь ласка, слухаю вас.
Нинішня політична ситуація в Україні породила такі фактори, як насамперед це е, такі, такі правовідносини, як анексія Криму, що супроводжується е, дослідженням такого аспекту, як нелегітимність референдуму на території Автономної Республіки Крим. Також можна додати не тільки анексія Криму, а й нелегітимність референдуму, які проголосили Д Н Р та Л Н Р, і нелегітимність виборів, які були проведені пізніше на території Д Н Р та Л Н Р, а також статус населення, що проживає на тимчасово окупованій території.
Це такий термін, як війна на сході України, появився е, мобілізація, внутрішні біженці, появився такий термін, як учасник антитерористичної операції.
З'явилося нове явище люстрація, а також введено військовий податок. Населення країни сплачує військовий податок для того, щоб зберегти мир і стабільність в нашій державі.
Дякую, колеги. Таким чином, у зв'язку із зміною політичної ситуації України з'явилися нові правовідносини. Далі ми будемо працювати із блоком інформації, яку підготували е, учні до початку цього уроку практикуму. Тому ми пропонуємо також вам переглянути ці нормативно-правові документи, а діти працюють у групах, створюючи правовий коментар. Завдяки цьому вони вчаться робити правовий коментар, вчаться вести е, діалог, дебати, також застосовують набуті знання у своїй діяльності, зокрема практичній діяльності в роботі з документами. На завершення роботи з інформаційним блоком нормативно-правових актів я виводжу учнів на проблему, яка з визначених завдань є сьогодні найголовнішим для розв'язання в Україні. Для формування громадянської позиції учнів я використовую метод «Визнач проблему, накресли шляхи її розв'язання». Для цього застосовую таблицю, де учні, заповнюючи цю таблицю, можуть виховувати національну самосвідомість, патріотизм і можуть реалізувати деякі рішення, які вони накреслили. Після заповнення таблиці я пропоную учням озвучити проблеми, які вони накреслили, та шляхи її розв'язання. Пропоную також вам, шановні вчителі, озвучити проблеми та шляхи розв'язання. Будь ласка.
Приділити належну увагу практичному вивченню предмету захист вітчизни.
Добре. Хто ще має які думки?
Збройних, відбудова Збройних сил України актуально зараз особливо стало це відновлення військової підготовки в школах, готувати майбутніх солдат, які могли б захищати нашу Україну.
Дякую.
Створення волонтерських, волонтерського руху в нашій державі. Так.
Ну і головна загальна проблема – це єдність і територіальна цілісність нашої держави. І е, головне рішення ми пропонуємо – це консолідацію всіх можливих сил громадськості, уряду і народу, суспільства.
Дякую. Таким чином, я думаю, що будуть вирішені проблеми, які поставлені, визначені нами. Далі пропоную перейти до листа самооцінювання, лист набутих умінь і навичок по формуванню національної свідомості. Будь ласка, подивіться. На кінець уроку ми повинні дати оцінку нашій діяльності і заповнити лист самооцінки умінь і навичок по формуванню громадянської позиції. Учні заповнюють ці листи самооцінювання, ви можете ознайомитися. Також після того, як учні опрацюють лист самооцінювання, я пропоную скласти власний кожному учню урок громадянськості. Зараз і я вам запропоную, ви виконаєте таке завдання, у кожного є листочок, де ви зможете записати свій урок громадянськості і також помістити до такої скарбнички «Моя громадянська позиція». Саме цей ваш урок громадянськості і буде мотивацією наступному уроці правознавства. Так, дякую. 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 Отже, ми підійшли до останнього блоку нашого майстер-класу, це блок підсумок. Таким чином, я презентувала нову методичну ідею в створенні навчально-методичного комплекту до навчальної теми правовідносини. Шановні вчителі, правознавці, тепер вам слово, скажіть своє слово, ваше ставлення до цього інноваційного засобу навчання. Будь ласка.
Цей навчально-методичний комплект є особисто зорієнтований. Створені умови для ситуації успіху. Учні мали нагоду вільно спілкуватися, висловлювати свої власні думки, співпрацювати з учителем.
Хто ще висловить свою точку зору? Альона Василівна.
Дякуємо Світлані Іванівні за цікаво проведений урок і хотіли би наголосити, що використання інноваційних засобів навчально-методичний комплект до навчальної теми у вивченні теми правовідносини дав можливість учням і дослідити, і вивчити, і практично примінити також і узагальнити правові поняття, сформувати загальну, загальну картину теми правовідносин, і також дуже вдало під, підібрано і підведено до актуальності сьогоднішнього моменту, і саме зміна правовідносин і нові такі аспекти у, у правовідносинах на сьогоднішній день в Україні, що дало можливість учням сформувати це загальну таку цілісну картину.
Дякую вам. Хто ще хоче висловитися?
Також хочемо подякувати вам, Світлана Іванівна, за те, що доречним є цей методичний комплект, запропонований вами сьогодні, тому що його доречно використовувати на етапі мотивації, а також під час розв'язання проблем. А, можна використати у розкритті причинно-наслідкових зв'язків. Ну і ми вважаємо, що навчально-методичний комплект, який сьогодні ми розглянули, також впливає на формування громадянської позиції.
Дякую вам, шановні колеги, за підтримку, розуміння, за співпрацю сьогоднішню. На цьому наш майстер-клас закінчено.